На алеї, що навпроти прокуратури, учасники акції розгортають плакати. Надія Щепак прийшла разом із восьмимісячною донечкою. Каже, слів, щоб описати своє обурення ситуацією, бракує.
І я взагалі не уявляю, що в нас в обласному центрі, в центрі міста таке відбувалося, і ніхто нічого не бачив, і ніхто не зміг допомогти дитині. Я занепокоєна тим, що люди не позбавлені батьківських прав.
Серед сьогоднішніх вимог – взяти відчима під варту, перевірити соцслужби на бездіяльність і вести прозоре розслідування. Бо інакше, каже містянка Віола Скорикова, сподівань на чесне правосуддя не буде.
Да, розслідуємо, да, щось робимо, да, експертиза 2 тижні. Але тут наскільки все очевидно, що якби органи хотіли, вони б це все вирішили дуже швидко. Напоминає заминання справи. Не знаю, з якою ціллю.
На східцях будівлі містяни кладуть м'які іграшки і запалюють лампадки. Дехто не може стримати своїх емоцій.
Мы что, Черкасы, вернулись в 90-е? Это что, беспредел? Це як це можна дитину семирічну закатувати?
Як та чому це трапилося, почути відповіді на ці запитання хотіли б сьогодні, каже ініціаторка акції Тетяна Кобець.
Я дуже, дуже, дуже чекаю, що скоро ми всі все дізнаємося.
А ще, каже, просить усіх, хто володіє бодай якоюсь інформацією про відносини у родині, йти до правоохоронців, додає вона.
Люди самі пишуть, вони бояться, вони згодні працювати з прокуратурою, вони згодні давати покази, але деякі з них дуже бояться, що нічого нікому не буде, а просто буде самосуд зі сторони батьків над тими, хто дав якісь показання.
До людей вийшов заступник керівника обласної прокуратури Дмитро Чустрак та коментувати усе, що стосується обставин і перебігу подій, не може.
Відповідь на запитання, де була мати, де був вічим, як вони спілкувалися, про що спілкувалися, коли їм стало відомо про хворобу малолітнього. На ці питання буде надано відповідь додатково. Але на сьогоднішній день є необхідність тримати ці в таємниці.
Повпливати на суд, аби засідання вели у відкритому режимі або хоча б онлайн, просили його учасники.
Нашою вимогою є онлайн-суд прозорий, для того, щоб не було якихось, вибачте на слові, договорняків і те саме. Ви як прокуратура можете сприяти тому, щоб засідання суда було відкритим?
Та це, говорить заступник, не в їхній компетенції. Більше інформації по справі з'явиться після висновків судово-медичної експертизи. Терміни її завершення точно не називає. За нашими підрахунками, участь у акції взяли три десятки людей. Таку ж цифру називає старший інспектор превенції Ярослав Кравченко.
Нагадаємо, до лікарні дитину у стані коми доправила швидка 24 серпня. Тоді медики констатували черепно-мозкову травму, численні садна, рвану рану нижньої губи та вуха, пролежні на тілі. Як розповіла речниця Нацполіції області Зоя Вовк, за словами бабусі, у якої гостював онук, хлопчик травмувався під час падіння з купи цегли. Вона кілька днів лікувала його самостійно. 31 серпня її взяли під варту. 5 вересня хлопчик помер, так і не прийшовши до тями. За день до цього у справі з'явився ще один підозрюваний дідусь. Нині він також перебуває у СІЗО. Поліція відкрила два кримінальні провадження. Мати та вітчим дитини, як і бабуся, коментувати ситуацію Суспільному відмовились. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.